Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. дванадцятого червня в районі одного із селищ на Сумщині рота білоруських контрактників, що воювала під російським командуванням, раптово відкрила вогонь по тилових підрозділах Р Ф. За вісім хвилин бою знищено штабний автобус з командуванням батальйону, три вантажівки з боєприпасами, частину охоронного підрозділу близько вісімнадцяти осіб. Після цього білоруси під керівництвом полковника вийшли на зв'язок з Зе Ес У, заявили про повний перехід на українську сторону, передавши шифри пересування військ Р Ф у Сумській області, координати складів, маршрутів підвозу і вузлів зв'язку, систему взаємодії батальйонів, яка дозволила Зе Ес У здійснити серію точкових ударів. Ми не можемо бути частиною геноциду, ми не за Лукашенка, ми за свободу. І тепер з вами звернувся військовий у відео, записаному вже в тилу Зе Ес У. Це вже не перші такі ситуації. Свого часу до білорусів звертався білоруський полковник Сахащик, хороший друг Залужного. Нагадаємо, як це було.
Здравия желаю, защитники Отечества. Мое обращение к вам, гвардии подполковник запаса Сахащик Валерий Степанович. Представляюсь, поскольку уволился достаточно давно, кто-то из нынешних десантников может меня и не знать, хотя, я думаю, все слышали об испытаниях названия «Черный орел». Нынешнее доблесть и мастерство пошло как раз оттуда. Ну, еще о том, что когда-то тридцать восьмая Брестская десантная бригада каждое утро бегала десятку и в полном составе купалась в озере круглый год. Ну, так я как раз тот комбриг, который четыре года бегал впереди бригады и первым прыгал в прорубь. Я «Черный орел» номер один. Все наиболее важные вещи в жизни происходят, как правило, экспромтом и неожиданно. Невозможно подготовиться к тому, чтобы стать героем.
А тепер до реалій. Друге прорив на Суми, шалені втрати Р Ф. Завдяки розвідданим від Білорусі українська артилерія і дрони Грім-два нанесли низку ударів по зонах зосередження техніки Р Ф на південному фланзі. Понад тридцять одиниць техніки знищено, зокрема шість танків Т дев'яносто. Дві роти ворога потрапили в зону перехресного вогню, частково знищені, решта дезертирували або здались в районі Баси замикання котла, звідки Р Ф не змогла евакуювати поранених. Фактично, наступ росіян на Суми провалився, а частини, що залишились, займають оборону або відступають без наказу. Один із полонених сказав: «Нам брехали про шлях відкритий, ми потрапили під удар і нас здали свої ж». Третя деморалізація росіян в Сумському секторі. Понад тисячу двісті дезертирів зафіксовано за останні сімдесят дві години. Частина бійців відмовляється виходити з укриттів, не реагує на накази офіцерів, фіксуються суїцидальні настрої серед мобілізованих. Використання російськими командирами загороджувальних підрозділів. Місцеві партизани добивають поранених солдатів Р Ф, що залишились без підтримки. В штабі Західної В О психологічний шок, втрачено ініціативу, резерви з Курська заблоковані ударами по мостах і логістиці. Четверте, реакція Кремля. Еф Ес Бе визнала білоруський інцидент як масове зрадництво. Лукашенко мовчить, ймовірно, він не контролює повністю частини, що діяли під російським командуванням. Путін скасовує нараду з Радбезом, підозрюють втрату контролю над частиною союзних військ. Водночас Патрушев і Золотов планують перехід до режиму внутрішнього подавлення, тобто зачистки неблагонадійних підрозділів всередині.
Армії. Висновок: білоруський злам на Сумщині не просто тактичний розворот, це символ того, що навіть союзники Р Ф готові вдарити в спину, коли морально не витримують брехні і втрат. І кожен новий злив розриває путінську вертикаль зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.